Наш ранок триває, і ми продовжимо військово-медичну тему.
Далі до вашої уваги відеокурс тактичної медицини, яку озвучили українські зірки.
Привіт.
Мене звати Анатолій Анатолійович.
Я Даша Малахова.
Це Сергій Танчинець.
Мене звати Олена Кравець.
Я актор театру і кіно В'ячеслав Довженко.
Я Саліванчук Анна Валерівна.
Мене звати Михайло Кукуюк.
8 українських зірок, 8 впізнаваних голосів, 8 роликів, присвячених тактичній медицині. Це ініціатива благодійного фонду «Пульс», який навчає підрозділи Сил оборони надавати невідкладну медичну допомогу в бойових умовах.
На мою думку, кращої можливості достукатися до сердець людей, ніж нашепотіти їм це на вухо тим голосом, який для них є приємним, цінним, який вони впізнають. Тому українці патріотичні, з правильними цінностями, відомі, долучилися і дали нам свій голос для того, щоб розповісти про тактичну медицину.
Актори, співаки і ведучі зібрались в одному проєкті, аби привернути додаткову увагу українців до проблем такмеду в Україні.
Зараз я розкажу вам, як надати допомогу в разі проникаючих поранень грудної клітки, тому що це знання, які рятують життя. Головна мета наша – це зробити так, щоб голоси були почуті. У Федіра була ідея, що якщо ролики будуть озвучувати не просто інструктори, а відомі голоси, то люди зреагують на це, розкажуть своїм військовим, близьким, друзям. Бо головна мета насправді – це зробити так, щоб військові реєструвалися на безкоштовне навчання від «Пульс» такмеду.
8 роликів – це лише перша частина проєкту «Голоси такмеду». Він спрямований на поширення знань серед захисників країни, які бажають отримати відповідні навички.
Будь-яка зміна, трансформація, в тому числі набуття навичок, потребує від людини певного, як кажуть, комітменту, певної рішучості. І ми віримо, що якщо показати людям, що це цікаво, сучасно, важливо, і цим навичкам варто навчатись, то це набагато покращить і спростить процес.
Команда благодійного фонду «Пульс» уже розпочала працювати над продовженням проєкту «Голоси такмеду» і загалом планує випустити не менш як 30 навчальних роликів.
Тактична медицина, вона дуже і дуже велика і різнонаправлена. Солдати мають знати одні речі, люди, яких ми називаємо бійці-рятувальники, інші речі. Бойові медики – це ще більш поглиблена історія. Евакуаційні команди – третя. Тому насправді мені подобається цей проєкт тим, що він доволі масштабний і комплексний.
Подивитись перші 8 роликів «Голосів такмеду» можна на офіційному YouTube-каналі благодійного фонду «Пульс».